Чому Карлайл Кален зберігає вдома дерев'яний хрест? Як він зустрівся з Есме і як наважився перетворити Едварда на вампіра? Чому Еліс Кален не пам'ятає своє людське життя? І яким було життя Джаспера до зустрічі з Еліс? Сьогодні я відповім на всі ці питання і буде дуже цікаво. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Нагадую, поставити лайк відео, якщо подобається це відео, залишити свій коментар, можливо, по змісту відео. І нагадую, що в мене ще є спонсорство. Ви можете стати спонсором цього каналу, підтримувати його, підтримувати вихід відео. Там ще є й додаткові відео, унікальні тільки для спонсорів. І Дім дракона ми дивилися разом, і дивимося Гру престолів, тож доєднуйтеся. Давайте почнемо з Карлайла, адже він є головою всього клану Каленів. Він був сином англіканського пастора, і цей хрест, який Белла бачила вдома у Каленів, належав колись батьку Карлайла. Карлайл народився у Лондоні у тисяча шістсот сорокових роках. Його мати померла під час пологів, а батько очолював полювання на відьом, монстрів, вампірів, різних вурдалаків. І дуже часто його батько плутав реальних монстрів і звичайних людей. І страждали звичайні люди. З часом батько постарішав, почав керувати усім саме Карлайл. Йому тоді було двадцять три роки. І він очолив полювання на вампірів. Він дійсно викрив справжніх вампірів, які жили у каналізаціях Лондону. Він був більш таким розумним, розумнішим, ніж батько, стриманішим, і не спішив вбивати невинних людей. Тож йому вдалося справді вийти на вампірів, і він скликав усіх людей, щоб почекати, коли вампіри вилізуть нагору, назовні. І от коли перший з'явився вампір, він відчув натовп і попередив усіх інших вампірів, що не слід вилазити нагору. Але він вже виліз, натовп почав за ним бігти, і цей вампір був настільки голодний, що він не витримав і напав на Карлайла. Покусав його і втік, і залишив його стікати кров'ю на вулицях Лондону. Карлайл розумів, що з ним відбувається, і розумів, що якщо його знайдуть люди батька, то буде йому капець. Тому він сховався десь там у коморі, у лушпині з-під картоплі, він просидів там три дні у неймовірних муках і врешті-решт перетворився на вампіра. Це було для нього справжнім ударом, адже він не хотів вбивати людей, і взагалі його совість мучила його. Він намагався усілякими способами закінчити своє життя. Він там стрибав зі скелі, намагався не їсти нічого, уникав людей.
Але нічого не давало йому бажаного результату. І ось якось одного дня він собі там десь сидів, і поруч проходило стадо оленів. Він напав на них і потім зрозумів, що він так може харчуватися. Він, коли був людиною, їв оленину, і тепер він може їсти оленину. Тобто не треба бути вбивцею. Це дало йому надію якусь. Він потім у Європі почав своє навчання, здобував освіту і познайомився з Вольдурі, Аро, Гаєм і Маркусом. Він з ними пробув десь два десятиліття. І вони вмовляли постійно його припинити його таку тваринну дієту, але Карлайл не погоджувався з цим і потім залишив їх і подався до Нового світу. Там він, коли здобув вже освіту, лікаря, став лікарем. І роки практики, роки перебування поруч з людьми дали йому змогу нормально себе почувати у присутності поранених людей. Тепер якраз таки перейдемо до питання Едварда Каллена і поговоримо про те, як Карлайл наважився на те, щоб створити собі подібного. Адже він досить таки моральна людина, людина, яка, ну, вампір, да? Е, істота, яка не хотіла ставати тим, ким він є, він ненавидів спочатку себе, і приректи когось іншого на таке життя – це досить таки егоїстичний вчинок, не дивлячись на те, що Карлайл вже довгий час був сам, і ніхто б не зміг його так зрозуміти, як інший вампір. Тож, як Стефані Маєр прописала, як так Карлайл зміг все ж таки перетворити Едварда Каллена на вампіра? У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Карлайл працював у Чикаго у лікарні. Там була якраз епідемія грипу. І Карлайл там відбував свої зміни. Так от, там лежав гарний хлопець на ім'я Едвард, і лежала його мати Елізабет Мейсон. До речі, Едвард був дуже схожий на мати, і він мав, коли був людиною, зелені очі. Так от, Карлайл дуже прикипів і до Едварда, і до Елізабет. І він там з ними спілкувався, і якось, коли прибув на своє чергування, він побачив, що все, їм залишилося небагато. І Елізабет, яка почувалася гірше, ніж син, підкликала до себе Карлайла і почала його просити. Вона йому сказала: врятуйте Едварда, зробіть все, що вам до снаги зробити, те, чого не зможуть зробити інші, врятуйте мого сина. І Карлайл був у шоці, невже вона знає, хто він? Невже вона знає, що він вампір? Бо вона його просила незвичайним способом, зробіть те, що не зможуть зробити інші. І потім Елізабет померла, Карлайл відвіз її до моргу, потім повернувся і подивився на Едварда.
Едвард мав дуже гарне обличчя, і Карлайл подумав про те, що він хотів би мати сина з таким обличчям. Ще й мати просила його про це. Тож Карлайл подумав-подумав і наважився на те, щоб перетворити Едварда. Він просто викрав його з лікарні, адже там був хаос, багато смертей. Він зміг це зробити і потім ніс його на руках е- на дахах, біг дахами і приніс його до себе додому. Потім постало питання, як його перетворити, адже Карлайл ніколи цього ще не робив. Він згадав про своє власне перетворення і подумав, що треба зробити все те саме, що було зроблено з ним. І він наніс Едварду ті самі рани, що були нанесені йому самому. І потім чекав, і врешті-решт Едвард перетворився, і Карлайл зрозумів, що можна було наробити стільки ран, що весь процес міг пройти набагато спокійніше. Можна було там зробити одну-дві рани. І Едвард залишався з Карлайлом досить таки багато часу. Він одразу проявив свій дар, він читав думки інших. Карлайл вважав, що оці всі дари, схильності вампірів, вони йдуть ще від людських здібностей. Тобто Едвард був дуже емпатичною людиною, і зараз він може читати думки. Так от, Едвард був дуже великий час з Карлайлом, він також притримувався дієти, але врешті-решт, як він сам це назвав, він піддався підлітковому бунтарству і залишив свого батька і подався на вільні хліба. <laughs> Почав нападати на людей. Він читав думки, тому спокійно ловив негідників, там гвалтівників і так далі, і вбивав їх. В принципі, здавалося б, він допомагає людству, але минав час, і він зрозумів, що він сам стає чудовиськом. І потім повернувся до Карлайла. Як потім він сказав, що через те, що він читав думки, він бачив думки свого батька, бачив щирість переконань Карлайла, тому такий довгий час він не наважувався перевірити взагалі, чи дійсно я хочу жити з тваринною дієтою, чи мені норм буде з звичайною їжею вампірів. І врешті-решт він повернувся назад. Тепер поговоримо про дружину Карлайла Есме Кален. Вона народилася у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Вона виросла на фермі на околицях Коламбус, і в шістнадцять років вона впала з дерева і зламала собі ногу. Її повезли у лікарню, а там не було місцевого лікаря, а замість нього, вгадайте, хто був. Був Карлайл Кален. Вони познайомилися з цією дівчинкою, а Есме була дуже весела, дуже така ніжна, дуже приємна людина. І вони навіть трохи закохалися один в одного, бо Карлайл також сподобався Есме. Але Карлайл полікував її, зрозумів, що ні, треба з цим покінчувати, він не буде забирати її життя. І вони розпрощалися.
Це була перша їх зустріч. Потім, коли Есме виповнилося двадцять два, її батько вирішив видати її заміж. Її чоловік Чарльз Евенсон потім приймав участь у Першій світовій війні. І коли повернувся додому, то став дуже жорстоким і почав бити дружину. А ще після повернення чоловіка Есме довідалася, що вона вагітна. І Есме не хотіла жити в таких умовах, не хотіла, щоб її дитина росла в таких умовах, тому вона вирішила втекти від чоловіка. І вони разом з братом втекли в інший штат. Але Чарльз знайшов її. І Есме втекла вдруге в інший штат і назвалася вдовою військового. Вона влаштувалася у школу, щоб хоч якось працювати, щоб отримувати хоч якісь гроші. І потім у тисяча дев'ятсот двадцять першому році вона народила сина Джозефа. Але дитина померла після двох днів від лихоманки. І Есме вирішила, що вона, ну все, вже не має сил далі продовжувати <laughs> існування, і стрибнула зі скелі. І от її напівмертву привезли до лікарні, де знову-таки був Карлайл. Він впізнав цю дівчину, впізнав її, що колись вона була отою веселою дівчинкою. Йому було дуже шкода, що життя зробило з нею, які вона пройшла складнощі. І тому він вирішив перетворити її на вампіра. Він це зробив, і коли Есме прийшла до тями, то на велике здивування Карлайла вона не засмутилася, а навпаки зраділа. І більше того, вона впізнала Карлайла, вона пам'ятала його, була в нього колись закохана. І з часом вони знову таки закохалися один в одного і потім одружилися. Наступною до клану Каленів доєдналася Розалі. Розалі народилася у Нью-Йорку у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Вона народилася у сім'ї банкіра, і в неї ще було два молодших брати. Розалі була дуже гарною дівчиною, дуже гарною, всі, хто бачив її, це помічав. Ну і вона також. Робота батька дала їм змогу пережити велику депресію. І одного дня мати наказала Розалі одягнути гарну сукню і піти до банку, щоб син власника банку звернув на неї увагу. Розалі все так і зробила, одягнулася, вона була не тільки гарною, а ще й егоїстичною, зарозумілою, бо вона знала, що вона гарна, і вважала, що їй більше нічого не потрібно у житті. Вона прийшла, і син банкіра звернув таки на неї увагу. Ройс Кінг почав робити компліменти, надсилати квіти, і потім, врешті-решт, вони заручилися. Вони не мали близьких стосунків, все трималося тільки на фізичній симпатії привабливості. Незадовго до весілля Розалі відвідала свою подругу Віру. І вона побачила, що у Віри є маленький син, і ось тоді Розалі відчула якусь таку заздрість до подруги. Потім побачила, як чоловік Віри цілує її, їй стало ще більш заздрісно, бо вона зрозуміла, що у її подруги є те, чого немає в неї – кохання, стосунки, да? Бо у неї з її цим Ройсом Кінгом не було ніяких стосунків. І ось той вечір Розалі так трошки міркувала, підгрузилася і йшла додому. І по дорозі вона зустріла на свою біду свого цього нареченого зі своїми друзями. І тоді її наречений з друзями підкликали її до себе, адже Ройс хотів всім показати, що вона така гарна. І врешті-решт все це закінчилося побиттям і зґвалтуванням. І Розалі залишили на вулиці стікати кров'ю. Вона там хотіла все, не хотіла більше так продовжувати життя. І її тоді на запах відчув Карлайл. І прибув на місце, підняв її і приніс до себе додому, де перетворив на вампіра. Взагалі Карлайл хотів, щоб Розалі, вона дуже гарна була, стала супутницею Едварда. Він про це думав. І коли Розалі прийшла до тями, то вона почула розмови Каленів. І почула, що Едвард <laughs> не хоче бачити її у вигляді своєї супутниці. Це її так вразило, бо вона ж гарна. А коли вона стала вампіркою і подивилася на себе в дзеркало, то взагалі зрозуміла, що все, немає їй рівних. А тут якийсь Едвард, який її не знає навіть, каже, ні, я не хочу бачити її своєю там дівчиною, дружиною. Це її так трошки неприємно вразило. І пізніше Розалі вона помстилася усім, хто напав на неї, друзям нареченого і самому нареченому. Вона Ройса Кінга притримала наостанок, одягнула весільну сукню і дуже жорстоко з ним розправилася. І вона, до речі, трималася, вона вбила усіх і намагалася не куштувати їх крові, щоб не перетворитися на монстра. Через два роки, у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, у горах Теннессі Розалі натрапила на молодого чоловіка, якого покусав ведмідь. Цього чоловіка звали Емет. І Розалі, коли подивилася на нього, і побачила певну схожість між ним і дитиною її подруги Віри. І якось у неї було таке бажання врятувати цього чоловіка. І вона взяла його на руки і понесла додому, бо розуміла, що вона не зможе перетворити його, в неї не вистачить сили волі. А Карлайл зможе. І вона несла весь цей шлях його. Як потім казав Едвард Беллі, що він не знав, як Розалі тоді взагалі стримувала себе. Вона принесла Емета, і Карлайл перетворив його на вампіра. І після цього Емет і Розалі закохалися один в одного і стали парою. Емет після перетворення показав, що має найбільшу фізичну силу. Як же ж до клану Каленів доєдналися Еліс і Джаспер? Давайте поговоримо спочатку про Еліс. Коли Еліс говорила з Белою, то вона сказала, що не пам'ятає своє людське життя.
І це було правдою. Взагалі народилася Еліс у тисяча дев'ятсот першому році. І вона була дуже дивною дівчиною і бачила видіння. Через це її родина поселила її у психлікарню, де Еліс зустріла старого вампіра. Цей старий вампір працював у психлікарні спеціально, щоб бути поруч з Еліс, бо він закохався у неї. І так йшов час, і врешті-решт Джеймс, якого ми так добре знаємо, Джеймс мисливець, який напав на Беллу у першій книзі, він зустрів Еліс. І вона для нього пахла дуже добре, як от Белла для Едварда, або навіть краще. І Джеймс вирішив напасти на Еліс. Вирішив пополювати на неї. Коли старий вампір про це почув, то викрав Еліс з психлікарні і зробив все, щоб вона не дісталася Джеймсу. Він перетворив її на вампіра. І ось тоді вперше Еліс змогла нормально прокинутися. Це ніби було перше народження для неї. Вона прокинулася, стала дуже могутнім вампіром, почала передбачати майбутнє, і Джеймс не зміг до неї дістатися. Але він помстився, він вбив того старого вампіра. І пізніше Джеймс потім зустрів її на полі, коли Калени грали у бейсбол, і потім Джеймс розказав цю історію Беллі. І Белла розказала Еліс. І Еліс дізналася нарешті своє життя, потім вона ще знайшла свою сестру, там, своїх родичів, які були ще живі. Але Еліс поки що ще не доєдналася до Каленів. Тепер перейдемо до Джаспера. Джаспер Уітлок доєднався до армії Конфедерації, коли йому було ще сімнадцять років, адже він мав дуже такий великий вплив на людей, в нього була природна здатність до переконання. Він вступив до армії і за два роки отримав звання майора. Він став наймолодшим майором у Техасі. І якось Джаспер приймав участь у евакуації дітей та жінок. І одного дня він зустрів трьох жінок, які були вампірами. Їх звали Марія, Люсі і Нетті. Вони нещодавно втратили свої території. На той час вампіри мали свої території, в них постійно були битви, війни один між одним. І от Марія, вона зрозуміла, що Джаспер був в армії, і зрозуміла, що така людина їй потрібна, яка буде керувати її власною армією. І тоді Марія перетворила Джаспера на вампіра. Потім вона створила власну армію знову народжених, адже вони були більш жорстокими, більш нестримними, ними керував Джаспер. І таким чином Марія, Нетті і Люсі повернули собі свої території. Але Нетті і Люсі повстали проти Марії. Джаспер це відчув, бо він, коли став вампіром, почав відчувати емоції інших людей і отримав змогу маніпулювати ними. Він відчув злість, підозрілість, повідомив про це Марії, і вони разом об'єдналися, щоб позбутися Люсі та Нетті.
Врешті-решт, між Марією і Джаспером були якісь там романтичні стосунки. Але Марія ніяк не могла забути попереднього свого супутника, який помер. Джаспер, який контролював емоції інших людей, був дуже корисним для Марії, адже він міг керувати емоціями новонароджених. Але в нього ще була функція позбавлятися від цих новонароджених, адже Марія постійно створювала нових, а від старих треба було позбуватися. І Джаспер відчував емоції своїх жертв, і це було для нього просто жахливо. З часом це почало дуже сильно його гнітити. І потім Джаспер познайомився в армії з новонародженим Пітером. І Джаспер вмовив Марію не вбивати його, залишити його живим, типу, що він має якісь дуже необхідні їм бойові якості. Потім цей Пітер втік з Шарлоттою, з іншою новонародженою, і Джаспер дозволив їм це зробити. Коли Марія про це почула, дізналася, то почала вже міркувати про те, як позбутися самого Джаспера. А Джаспер, який відчував її емоції, почав думати про те, як позбутися Марії. Але йому було складно на це наважитися, адже це була єдина істота, яка мала для нього хоч якесь значення. Він начебто кохав її, начебто вона перетворила його на вампіра, начебто вони мали власні там спільні плани. Йому було складно наважитися на те, щоб позбутися її. І от таке життя, коли він грав з емоціями, відчував емоції своїх жертв, поступово робило Джаспера дикуном. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році повернувся Пітер з Шарлоттою. І вони розказали Джасперу про те, що на півночі вампіри не б'ються один з одним, а можуть мирно співіснувати. І тоді Джаспер наважився залишити Марію і подався з Пітером і Шарлоттою жити разом з ними, тобто доєднався до їх клану. Але минав час, Джаспер ніяк не міг заспокоїтися. У його думках постійно були його жертви, емоції, яких він відчував, і це було дуже жахливо. Він намагався вбивати рідше, але через те, що його не навчили контролю, це було дуже складно для Джаспера, адже він ну, повністю ріс, як вампір, у безконтрольних обставинах. І врешті-решт Джаспер залишив Пітера і Шарлотту і тинявся самотою. А у сорок восьмому році у Філадельфії Джаспер якось зайшов у закусочну, де зустрів Еліс. Виявляється, вона на нього там чекала, вона знала, що вони зустрінуться, і коли Джаспер вперше взяв її за руку, то відчув незнайому для нього емоцію. Це була емоція надії. І Еліс сказала йому, що знала, що вони зустрінуться і що вони мають доєднатися до клану Карлайла Калена. Вона розказала йому про дієту інших вампірів, тварину, да, дієту Каленів. І з того часу вони намагалися вже притримуватися цієї дієти.
Після цього Джаспер довірився їй, і вони два роки шукали клан Каленів. І у п'ятдесятому році вони нарешті знайшли їх, і пізніше Джаспер і Еліс одружилися. І цікаво, що Джаспер взяв прізвище Хейл, Гейл, як і Розалі, через невеличку їх подібність. Типу, вони це брат і сестра, а Еліс, Емет і Едвард – вони інші діти. Всім казали, що Карлайл Кален – це опікун, і він собі взяв оцих дітей з дитбудинків. Тож я розказала вам про всіх вампірів, в принципі. Ну, майже про всіх. Якщо існують ще якісь питання, які вас цікавлять по тематиці сутінки, то чекаю вас у коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте, в мене ще Інстаграм, Тікток і Телеграм. В Інстаграмі я ділюся цікавими фактами про сутінки, наприклад. Я думаю, вам буде цікаво, можете підписуватися. Ну, на цьому це все. Побачимося вже незабаром у наступному відео.